У ці хвилини Європа переграє РФ і готується вдарити першою. Британія і Німеччина заряджають зброю. Військо у повній бойовій готовності. Норвегія вабить Путіна, ядерна лихоманка. Бункерний за це заплатить сповна. Шок. Москва здригається. Загадковий вибух і не менш таємниче мовчання пропагандистів. Невже ліквідація чергового поплічника Путіна? Це фіаско. Росія вимкнула телеграм, кремлівські армійці волають диким звіром. Свої накрили рядном своїх же. Провали на фронті і дірява ППО. ЗСУ на поготові. Росіяни в агонії просять відправляти депутатів на передову. Неочікувано Орбана жорстко підставили заради України. Брюссель відкриває Києву двері до ЄС довгостроково. Угорщина заявила про початок війни. І все це сталося прямо зараз. Вітаю, я Дарина Гуцкало, і ми розпочинаємо. Шок. Європа більше не боїться і готує кулак сили для Росії. Британське військо не приховує, що збирається воювати із Путіним, якщо той зробить фатальний крок у бік Заходу. Пощади не буде, несеться страшне.
Солдати найбільшого піхотного полку британської армії готуються до потенційної війни з Росією на єдиному Великій Британії полігоні, що відтворює зону українського конфлікту.
Відтак, на території штучно побудованого містечка військові відпрацьовують дії в умовах міських боїв. Серед завдань – знищити усі ворожі сили. Разом із цим відточують можливий хід боїв із російськими окупантами і німецькі захисники. Меганавчання розгорнуто на полігоні НАТО в Німеччині. У фокусі підготовка до бойових дій у Східній Європі. Неспокійно зараз і в Норвегії. Кулуарні розмови вийшли за межі кабінетів і вирвалися у різкі заяви. Міністр оборони країни оголосив, що Росія може вторгнутися на їхню територію для захисту ядерних активів.
Ми не знімаємо це з порядку денного, тому що для Росії все ще існує варіант зробити це, щоб переконатися, що їхні ядерні можливості, їхні можливості другого удару захищені. Це свого роду сценарій на крайній півночі, який ми плануємо.
Норвезький посадовець пояснив, що значна частина російського ядерного арсеналу, включаючи атомні підводні човни, наземні ракети та літаки, здатні нести ядерну зброю, розташована на Кольському півострові, недалеко від норвезького кордону. Це матиме вирішальне значення, якщо Росія вступить у конфлікт із НАТО деінде. Вочевидь, Путін тримає Осло на прицілі. Європа втратила спокій остаточно. Битва за життя триває. Допомога для важко пораненого героя. Лікарі вже зробили неможливе, але попереду не просто одужання, а серія складних операцій. Усі деталі про те, як можна допомогти нашому захиснику, дивіться в описі під відео.
Терміново Москва знову здригається. Вибух, екстрені служби і суцільний хаос навколо. Невже, як прийнято говорити у РФ, чергова диверсія? Щоправда, тепер неспокійно поблизу залізниці.
В Москві відбулись цікаві події, про які всі мовчать. Дуже обережно та дуже вибірково пройшла інформація, проте явно щось цікаве.
Однак, зрештою, дехто з числа російської пропаганди спробував пояснити, що сталося насправді.
За версією слідства, в автомобілі, в якому перебував 50-річний чоловік, спрацював невідомий пристрій. Унаслідок цього він отримав осколкове поранення гомілки та був госпіталізований до лікарні.
У прокуратурі Московської області порушили кримінальну справу за фактом замаху на вбивство, вчиненого загальнонебезпечним способом, а також незаконного обігу вибухових речовин. Про особу постраждалого поки ні пари з вуст. Може, тому що це не просто водій. Схоже, система пожирає своїх. І кожен такий інцидент – це не просто кримінальна хроніка, а ще один штрих до портрета держави, де небезпечно не лише жити, а й служити режиму. Стежимо за розвитком подій. А тим часом РФ тоне у проблемах. Роскомнадзор почав обмежувати і сповільнювати роботу телеграму. Влада підштовхує росіян переходити на МАКС – платформу Прозору для спецслужб. У Держдумі прикриваються тим, що це боротьба із НАТО, а незручності росіяни можуть і потерпіти.
Росіяни не можуть відкрити моніторинговий канал у вітчизняному месенджері, тому що Телеграм є найзручнішим способом комунікації окупантів. Русняві МВГ вже почали скиглити.
Відтак у славетних героїв СВО прорізався голос. Ниють, що все піде шкереберть, і прогнозують, що вони посипляться і на фронті, і в тилу.
Я обращаюсь к РКН. Мой позывной «Диджей», и сейчас я нахожусь на боевом дежурстве. Я являюсь участником группы «Альбатрос». Мы боремся с вражескими БПЛА, чтобы они не долетали до нашей любимой родины, России. И Телеграм – это наш единственный канал связи. Не лишайте нас его.
Сам процесс обмена информацией и взаимодействия, который налаживался с большим-большим трудом. Поверьте, я это знаю как никто, потому что я это все и налаживал. Но сейчас хотелось бы задать вопрос РКН. А вы у нас спросили, что вы хотите запретить? Вы, хоть кто-то из вас приехал, узнал, полезно ли будет это?
Про проблеми відкрито говорять і російські військові аналітики. Навіть ті, хто буквально моляться на Путіна, вмить заговорили про те, що Кремль залишає свою ППО без очей і вух, а це може дорого коштувати.
На сьогодні Телеграм залишається єдиним робочим способом зв'язку та отримання ситуаційної обізнаності для російських мобільних груп ППО, які захищають небо нашої країни від українських безпілотників камікадзе далекої дії.
Як бачимо, росіяни ще не відійшли від попереднього удару, відключення старлінків і миттєвих втрат позицій на фронті. Аж тут новий ляпас. Результат не змусив себе довго чекати. Паралельно із цим один із росвоєнкорів почав мріяти зібрати штурмовий загін із співробітників Роскомнадзору та російських депутатів. Невже почалося свої на своїх же?
Просто повні ідіоти. Самі нічого доброго не вигадали, зате бігають зі своїми заборонами, як дурень із ступою.
Шок, удар прямо в серце. Віктора Орбана підставили заради України. Угорський політик вибухнув обуренням через публікацію «Політіко», де йдеться про те, що офіційний Київ може вступити у ЄС у 2027 році. Прихильник Путіна не стримався на очах у всіх, мовляв, Брюссель і Київ оголосили війну Будапешту.
Цей новий план – це відкрите оголошення війни Угорщині. Вони ігнорують рішення угорського народу і збираються усунути угорський уряд будь-якими способами. Вони хочуть приходу до влади партії Тиса, тому що тоді більше не буде вето, не буде спротиву, і ми вже не будемо лишатися за межами їхнього конфлікту.
Ба більше, Орбан назвав «Політіко» офіційним виданням брюссельської еліти і назвав описані там ідеї найновішим планом війни. Зауважимо, що видання ж розповіло про те, що у ЄС готують новий формат інтеграції для України, так зване зворотне розширення. Київ можуть допустити до часткового членства вже наступного року. Ідея проста: спочатку інтеграція та доступ до механізмів Євросоюзу, а вже потім завершення усіх необхідних реформ для повноправного членства. Вочевидь, Орбан нервує, бо ж вмить всі його старання виявилися даремними. Путін програє, і цього вже не приховати. Переломний момент у переговорах. Україна бере ініціативу у свої руки. Тепер саме Київ диктує умови миру. Здається, ключова зустріч між Зеленським та Путіним може стати реальністю, а доля Донбасу нарешті наближається до вирішення. Кремль опинився у пастці, а США тиснуть, підсилюючи ставки. Чи настав момент підписання угоди, яка змінить хід війни? Усе тільки починається. Дивимося.
Президент України Володимир Зеленський та російський диктатор Володимир Путін повинні провести особисту зустріч, щоб узгодити найскладніші питання мирної угоди.
Із 20-пунктного мирного плану, який став основою нещодавніх тристоронніх технічних зустрічей, залишилося лише кілька невирішених пунктів. Йдеться про найбільш чутливі та найскладніші, які мають бути розглянуті на рівні лідерів.
Фактично йдеться про фінальний етап, коли технічні домовленості вже існують, але політичне рішення ще не прийняте. І саме зараз, за оцінкою української дипломатії, з'явилося те саме вікно можливостей, яке може або призвести до реального миру, або захлопнутися на невизначений час. Адже переговорний імпульс, який сьогодні формують Сполучені Штати, може послабнути вже восени з початком проміжних виборів до Конгресу США.
В первую очередь сигнал лично американскому президенту, ну и, соответственно, его администрации о том, что по большому счету, в том случае, если будут, скажем, созданы все необходимые предпосылки, президент Украины Владимир Зеленский не против личной встречи с российским диктатором Владимиром Путиным.
Головним же гальмом переговорів залишається територіальне питання. РФ вимагає контролю над усією Донецькою областю. Для Києва це неприйнятно. За даними Reuters, українська сторона допускає обговорення технічних форматів, демілітаризованих зон або економічних механізмів, але не передачі територій. Окремим вузлом залишається Запорізька атомна електростанція. Кремль відхилив пропозицію США щодо міжнародного управління об'єктом і наполягає на власному контролі, пропонуючи Україні лише доступ до електроенергії. Для Києва це означає фактичну легалізацію окупації, тому такий сценарій відкидається. Навіть у разі досягнення проміжних домовленостей залишається ще один найважливіший фактор – українське суспільство. За оцінкою джерел Reuters, будь-які територіальні поступки, винесені на референдум, з високою ймовірністю будуть відхилені виборцями.
В конечном счете война идет сейчас, и торг, вернее, переговорный идет не за территории, не за контроль над только лишь будущим Украины, а в данную секунду за статус победителя в этой войне. Кому удастся присвоить себе это ну, гордое, так сказать, гордый статус. Иными словами, Путину нужно не просто 20% территории Донецкой области, а громкое объявление о том, что он победил, защитил мифический народ Донбасса, спас русских в Украине, повлиял на денацификацию.
Водночас Сполучені Штати запропонували новий раунд тристоронніх переговорів щодо завершення російсько-української війни. Переговорні групи двох країн повинні зустрітися на території США у Майамі найближчого тижня. Таким чином, переговори, в яких здавалося, що простору для маневру майже не залишилося, стають майданчиком, де порядок денний формує Україна. На фоні війни, тиску союзників, та постійних спроб Москви нав'язати свої наративи, Київ послідовно і жорстко відстоює власні інтереси.
Надпотужні удари ЗСУ, рознесно все. Білгород стає непридатним для життя. Росіяни зливають воду із труб опалення. Це кінець. Далекий схід на межі. Крижаний апокаліпсис остаточно накрив росіян. Критична ситуація зі світлом і опаленням, гасне все. Путіну у бункері теж не солодко. Помста наших такою ще не була. Ви маєте побачити ці епічні кадри першими.
Люті морози вдарили по Москві. Комунальники не справляються зі снігопадом по всій країні. А ось в окупованому Росією Донецьку радіють снігу, бо його можна розтопити. Ним можна мити посуд та змивати унітази.
Как никто другой рада снежной погоде, показывает запасы, которые удалось натопить. Так женщина решает вопрос длительного отсутствия воды. Ее нет уже более 3 месяцев.
Росія продовжує енергетичний терор. Путін вже вкотре дає накази запустити балістику по Україні, щоб залишити українців без тепла та світла у 20-градусний мороз. Енергетичне перемир'я закінчилося. Росія повернулася до цілеспрямованих ударів по енергетичній інфраструктурі та житловому сектору. Росія бомбить всі регіони України від сходу до заходу, від півночі до півдня. Україні нічого не залишається, як завдавати ударів у відповідь по енергетики ворога. Місцеві писали, що прилетіло по ТЕЦ Білгород та електроподстанції Фрунзенська. Гладков визнав тяжкі наслідки ударів по енергетичній інфраструктурі Білгорода.
У нас большой объем повреждений энергетической инфраструктуры города Белгорода.
Ух, бля, аж волна взрывная.
Черговий раз була атакована і ТЕЦ «Луч». В Білгороді перебої з електрикою та опаленням. Масово лопаються труби та течуть батареї.
У вас потоп. Ника, у вас надорвало трубу.
Губернатор Гладков повідомив, що відновлення енергетики у місті не дало потрібного результату. Почали зливати воду із систем.
Крайне сложный период времени очередной нам с вами придется пережить.
Кажуть, що почалася часткова евакуація. Та не Білгородом єдиним. Вся Росія відчула на собі цю зиму. В Пензі несподівано стався блекаут і зникла вода.
Да, весь район подуло, все Кижеватова.
Офіційна влада не оголосила причину. Очевидно, трапився ще один кармічний удар. Чита, Забайкальський край, вибухнула і задимілася місцева ТЕЦ.
Там вообще жестко. Там все горит, там все моргает.
Далекий схід, кордон з Китаєм. Влада Благовєщенська повідомила федеральній владі про проблеми на своїй ТЕЦ. Їй терміново потрібна модернізація та паливо, або відбудеться блекаут. А це вже Сестрорецьк, який поруч з Пітером. У Петербурзі електрика і опалення пропадала в одному з районів через аварію на зношеній тепломережі. У деяких мешканців не стало гарячої води. На вулиці була мінусова температура. А мешканці міста під Челябінськом сиділи без тепла у 30-градусний мороз.
Сегодня здесь еще хуже. Здесь весь дом уже покрывается льдом.
Аварія сталася на теплотрасі, каналізація промерзла, полопалися батареї та труби. Російська криза стала наслідком багаторічного зносу інфраструктури та недофінансування ЖКГ. Путін вибрав фінансувати війну, а не розвивати свою країну та виправляти помилки багаторічного правління. Мурманськ взагалі схожий на майданчик для апокаліптичних фільмів. У багатоповерхівках розірвалися труби.
Вот. Это мы поднимаемся на первый этаж, где даже нету света.
Світло пропало і в Сєвєроморську. Це місто, на хвилиночку, є головною базою Північного флоту Російської Федерації.
О, зато северное сияние.
Справжньою причиною аварії стали застарілі опори Россеті, які належать державі та відповідають за передачу енергії по всій країні. Крім доставки електроенергії, компанія відповідає за ремонт опор ЛЕП, проводів та аварійно-відновлювальні роботи. Мешканці російського Енгельса, звідки злітають літаки для бомбардувань України, сиділи у мінус без тепла.
В течение недели было в квартире 13-15 градусов.
У Росії зношено понад 80% усієї інфраструктури, яка передає електрику.
Їхня енергосистема була побудована в 70-х-80-х роках, а зараз оновити її складно, тому що накладені санкції. Гроші на модернізацію електромереж залишаються в кишенях менеджерів, поки тарифи на електрику зростають.
То, что им коммуналка пришла по 12, по 20, по 30 тысяч за январь. А это, извините меня, за 40-50 квадратных метров.
33 829. Это как вообще?
У підмосковному Тушино підстанція просто вибухнула через перенапруження. Щоб подібні події не відбувалися по всій путінській Росії, необхідно модернізувати всю енергосистему. Але на це потрібні щонайменше 10 трильйонів рублів. Ну а таку суму Кремль вирішив вкласти в війну з Україною в минулому році. Тому блекаути продовжуватимуться.
Україна випускає на волю нових хижаків. Мегабалістика на Москву і Санкт-Петербург. У Кремлі від цього земля йде з-під ніг. Путіна лихоманить, генерали кусають лікті, а пропаганда ковтає язика. Бумеранг війни повернувся, і тепер рахунок йде на години. Жирні цілі на прицілі, що першим запалає вогнем помсти наших, про це вже за мить.
Україна матиме нові балістичні ракети. Оборонна компанія Firepoint готує до озброєння балістичні ракети FP-7 і FP-9. Розробники ракет повідомляють, що вони значно дешевші за західні аналоги, а їх дальність дозволяє вражати стратегічні об'єкти в глибокому тилу РФ.
В отношении боевой части, значит, это один из стандартных элементов этих ракет. Скажем, у меньшей ракеты FP-7 это американская 500-фунтовая бомба, обычная фугасная авиабомба, ФАБ. А у FP-9 это более серьезная 2000-фунтовая фугасная авиабомба. Вот. То есть без хвоста, естественно, без хвостовой части, поэтому она по весу немножко меньше, но это самая большая американская бомба Второй мировой войны.
Заявлено, що ракета FP-7 є бюджетним аналогом американської системи ATACMS. Вона призначена для високоточних ударів на короткі дистанції. Більш потужніша модифікація FP-9 здатна вражати цілі на відстані аж до Москви чи Петербурга.
Firepoint огласил о создании двух ракет. Одна примерно на замену ATACMS, это FP-7, с дальностью где-то до, ну, изначально говорили 200 километров, сейчас говорят до 300. А FP-9 это уже ракета более серьезная, с дальностью до 900 километров. Ну так, вначале говорилось 800, 800, 850.
Но испытания показывают несколько большую дальность. И боевые части, соответственно, если у FP-7 она сравнительно небольшая, вот примерно 150 килограмм, то у FP-9 это уже серьезная ракета, там боевая часть 800 килограмм.
Неозброєним оком видно, що нові ракети посилять оборонні позиції України.
А цели зависят от типа боевой части. Если проникающая боевая часть, защищенные объекты. Если обычная боевая часть, ну, например, предприятия, вот, да, склады, предприятия, то есть значит, фугасная бомба, ей достаточно там пробить крышу, взорваться в середине помещения. Вот. Если целью, например, будет удар по позициях зенитно-ракетных комплексов, может быть боевая часть. Там, где огромное количество суббоеприпасов, и им достаточно просто изрешетить прицепы с радиоэлектронной аппаратурой для того, чтобы комплекс надолго вышел из строя или вообще был уничтожен.
У Firepoint зазначають, що на відміну від безпілотників або крилатих ракет, балістичні снаряди мають вищий шанс пробити ПВО навколо російської столиці.
Да, и вот когда говорят, что значит, российские комплексы ПВО нельзя раскидать по всей территории, а это не нужно делать. Достаточно создать несколько зон патрулирования истребителей, и уже через них прорваться будет очень сложно. А истребитель – самое эффективное оружие против аэродинамических ударных дипстрайков, ну, ракеты беспилотников. А вот если мы применяем баллистику, <clears throat> то в этом случае истребительная компонента исключается полностью. Самолеты не работают по баллистике. Плюс исключаются все комплексы малой и средней дальности.
Наразі ракети проходять випробування. Швидкість їх розробки зумовлена скороченням бюрократії оборонного сектора. Очікується, що кодифікація та офіційне озброєння вони пройдуть уже у лютому поточного року.
На цьому ставимо крапку у нашому випуску. Ми продовжуємо прямо зараз стежити за найактуальнішими подіями, аби розказати їх вам першими. Не забудьте підписатися. Побачимось.